Un segundo y nada más. Hacia la felicidad, como una luz fugaz. Un instante que se va.
Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Починатиму я його зі свого улюбленого SINSAY Home, тому що тут з'явились нові товари до літа з декору на трішки іншу тематику, ніж я вам показувала, тому зараз подивимось, що тут є. Ось така от ракушка. Це скарбничка взагалі, але я не знаю, щоб хтось використовував якісь скарбнички <laughs> зараз, тому просто для мене це такий декор прикольний морський з гіпсу, не пластик. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Бюджетненько. Далі, от що мені видається цікавим, ось така кам'яна ваза. Коштує вона двісті дев'ятнадцять гривень, також бюджетно. І виглядає, ну, прикольно. Теж щось таке, як з коралового рифу. Ось така ще типу ваза, також у формі мушлі. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень, також така важкенька, добротна. Дуже сподобався ось цей от підсвічник. Такий він також, як з коралового рифу, коштує сто дев'ятнадцять гривень для чайної свічки. От, напевне, якби я не обрала тематику лимонів і Італії для декору цього року, то щось би таке собі прикупила. Свічка. Я так розумію, що це свічка. Також в формі мушлі, також з гіпсу. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Ну, я сподіваюся, що я вас не обманула і це дійсно свічка, тому що важко зрозуміти, а тут заклеєне скотчем. І хоч би одна була відклеєна. Ну, мені здається, що, що це ще може бути, окрім як свічка. І ось така ще свічка з тваринним принтом, зебра. Така жовто-золотиста, коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Майже нічим не пахне, до речі, такий свіжий, легесенький запах. Капелюхи по триста тридцять дев'ять гривень. Кашпо. До речі, кашпо прикольні в Sinsay і бюджетні. Я собі тут купувала. Це коштує сто сорок дев'ять гривень. Ось. Такі штучні квіточки у вазі. Ваза, до речі, гарна. Ваза, напевно, коштує... А, ні, це декоративна рослина, якраз таки коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ось. І мені подобаються насправді ще ось ці штучні рослини. Це типу такі, як Кульбабки і ще якісь рослини. п'ятдесят дев'ять гривень за гілочку. Не знаю, скільки кульбабки коштують, бо не бачу, може це взагалі декор. Але виглядають прикольно, хоч я й не фанатка штучних квітів. А зараз, ну не знаю, я як дістати, подивитись, скільки саме ці кульбабки. Ось, також п'ятдесят дев'ять гривень, дарма я тут все. За ось таких, типу, три штучки, мені здається, за набір з трьох штучок п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, виглядають вони ось тут в поєднанні з усім цим декором прикольно. Знизу у нас ще цікаві речі. Мені подобається дуже ось така плетена таця. Взагалі на літо плетені дуже люблю. І якби у мене не було ось цієї моєї з LCW Home, яку я купувала за таку ж приблизно ціну, то я б взяла обов'язково цю. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. І також ось такі от дві шкатулочки для прикрас добре підійшли. триста тридцять дев'ять гривень, також гарно виглядають. Мені, до речі, також підійшли в квартиру. Тут набір з двох штук. Ось ця більша, і там всередині, я так розумію, ще менша. Сіренький мені б в інтер'єр підійшов також. Звичайна ваза за сто вісімдесят дев'ять гривень. До речі, таке прикольне легеньке скло. Ось такий от кошик для зберігання також у вигляді такої ракушки морської. Прикольний, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, сюди, якщо поставити кашпо і квіти, то теж дуже гарно буде. І ззаду також ось такі маленькі кошечки для зберігання по триста вісімдесят дев'ять гривень, але вони менші, ніж є в мене. Я колись також заказувала на SINSAY. двадцять сім на двадцять сім і на двадцять п'ять сантиметрів розмір. Зараз ще зайдемо з вами в LCW Home. До речі, так дивно, що я знімаю вам огляд літніх товарів для декору в шкіряній куртці влітку. Можливо, через тиждень, коли вийде це відео, буде вже тепло, але зараз просто такий холод, що я в куртці, і логіка в цьому присутня, тому що треба ж хоча б десь додавати собі літнього настрою, тому знімаємо, що є, і дещо купуємо. Нехай хоч в оселях у нас буде літо. Зараз покажу те, що ще не показувала. Те, що вже показувала, не буду показувати. Тут все ще переважають італійські мотиви. Ось така от для випічки таця, керамічна, я так розумію, з сицилійськими апельсинами. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Дуже гарно виглядає, звісно. Клас. І випекти, і потім для подачі також.
Ну, мені здається, що це для випічки, я поки що не бачу. Форма для випікання, так. До речі, виробництво Китай, насправді. А продається от за Італію, але виглядає класно, дійсно. Ось такий от заварничок, зараз покажу його зблизька, поки що глянемо ціну, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також з цієї ж тематики, що з'явилась тут нової. Ось, отакий от він, милющий. А, одразу з чашкою, такий маленький заварник і внизу чашечка. Набір такий. Ще дуже милі з'явились чашки манюнькі для кави, ну просто подивіться на це. Такі типу міні-міні лимони з тарілочками. Зараз потрібно десь знайти з них коробку, щоб подивитись ціну. Ще мені сильно прям подобається ось ця от салатниця. Я вже заходила і її бачила, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. І от для грилів, у кого є тераси, я б таке точно купила, подавати такі свіженькі салатики. Прям дуже круто виглядає. Це також з нового. З того, принаймні, що я вам ще не показувала. Ось з сицилійськими апельсинами такий набір, як я показала, з лимончиками, але з лимончиками, мені здається, миліший. Он він мені більше подобається. І коштує це задоволення у нас чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А, а ось знайшла ціну на лимончики. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. От. Мені здається, що LCW Home також вважає, що лимончики миліші, якщо ціна вища в півтора рази. Також є ось така солянка і перечничка з сицилійськими апельсинами вже на знижці двісті двадцять дев'ять гривень. Ще ось така пляшка для води. чотириста тридцять дев'ять гривень, зараз відкриємо. Ось склянка також симпатична, знову ж таки. Якщо робити грилі, то я б точно накупила це все і знайшла б місце, де їх зберігати. А так як я тільки декорую в квартирі, то того, що в мене є, мені достатньо. До речі, якщо не бачили, то заходьте, дивіться. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось така ще милюща салатниця. Чи тарілка для подачі скляна з лимонами. Теж подобається. І ще гарна цукорниця з такими об'ємними лимонами, чи просто банка для сипучих. Ось так вона виглядає, чотириста сорок дев'ять гривень коштує. Все ще є ось ця ваза, до речі, на знижці вже двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Але та, що я відхопила в Сінсеї, вже їх там немає. Мені подобається більше з лимонами. І сто дев'ятнадцять гривень ось такий підсвічник також кудись на терасу для грилів. Дуже гарно б виглядав. І вже по знижці. Чашки цієї, мені здається, не було. Написи також італійською. Сицилійський апельсин. І вона одразу от на знижці сто дев'яносто дев'ять гривень коштує.
Також сто сімдесят дев'ять гривень уже ось ця вичавлювалка в формі лимона, яка мені дуже-дуже тоді сподобалась. Ось показую вам ще раз, і вже вона на знижці. Блін, прикольно насправді, що тут уже і знижка є. Це супер. Ось така сільничка і перечничка у вигляді лимонів. Ця мені більше подобається, ніж ті нові з сицилійськими апельсинами. Ось, все ж таки лимони мене більше приваблюють. І вже також на знижці двісті двадцять дев'ять гривень. Бачите, вони зробили на те, що раніше було знижки, а на нові ще не робили. Просто виставили нові товари. Ось така прикольна ще чашечка з лимонами, з рельєфною ручкою. Тільки поки що не бачу з неї коробки і, відповідно... А, ось коробка. І тут ще одна чашка. сто дев'яносто дев'ять гривень, також уже по знижечці вона. Тут мені здається, що все те, що, в принципі, було. Показую все ж таки дещо, бо по знижках. Ось такі плетені штучки всілякі. Ця вже сто дев'яносто дев'ять гривень. Хоча я не розумію, на що вона. Будинок. Будинок дійсно прикольний, уже п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот. Ось ці всілякі кошечки також уже на знижках. двісті дев'яносто дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень ось. Ось це нові залізні підставки. сто сімдесят дев'ять гривень, така з мімозою, як мені вже сказали, якщо я знову не помиляюсь. І от така ще є в стилі бохо, індійському такому стилі, уже на знижці сто дев'ятнадцять гривень, але її ще зовсім недавно тут не було. Моя ваза. Я її вже брала зі знижкою за чотириста, здається, гривень. Зараз глянемо, скільки зараз. Так, зараз вона так і коштує, в принципі. Я встигла ще на знижку відхопити її. І тут от також всілякі для кухні звичайні нейтральні товари. Мені здається, це я вже все вам показувала. Ось те, що мені сподобалось першого разу, коли показувала. Давайте глянемо, чи є на нього знижка. Так, є сто сімдесят дев'ять гривень вже коштує. Є в білому і в блакитному кольорі також. Мені підказала, до речі, сестра, що це плетення – це морський вузол. Ось підсвічничок такий. Мені з усього з усього найбільше сподобався ось цей салатник. Крутий дуже, я б таких декілька навіть взяла собі. Але він ще не на знижці. Ось ця от штучка для випікання. Крута з сицилійськими апельсинами, приваблива дуже. І також сподобались ось ці чашечки. Але вони такі міні-міні, вони взагалі мені не треба, бо я не п'ю каву вдома, тим паче майже ніколи. І, ну, не використовую такі малесенькі чашки, але вони супер, прям дуже мило виглядають. Ну і звісно, що сподобались мені товари, які і раніше, і дуже приємно, що вони от на знижках, ось ці лимонні, мої улюблені на це літо. От.
Дуже привабливі ціни. Я б взяла, насправді, дещо з цього, якби мені було куди це складати. Ми вже повернулись додому. Вийшло так, що я купила <laughs> все, окрім декору, який вам показувала. Ну, так вийшло, але все одно. Вирішила вам показати, що ж купила, тому що немає у мене і прощання з вами, і, можливо, комусь буде цікаво. Отже, взяла деяку косметику декоративну. Ось таку от пудру під очі вперше взяла вар'єте, щоб приховувати свої втомлені синці. Бо я не прихильник того, щоб запудрити все пудрою, потім дати блиску хайлайтером. Якщо вже воно блистить, то хай воно блистить. Взяла ось такий от тональний крем. У мене такий самий і був, та що ж ти не фокусуєшся? У мене такий самий і був. І вже декілька років я ним користуюсь, тільки влітку беру е, трішки темніший тон на один. А зараз взяла ось такий, тому що ну, ще не встигла я засмагнути, і здається, той, що темніший у мене є. І взяла ось такий консилер. Знову ж таки, для своїх синців, точніше від своїх синців. Також користуюсь уже ним довгенько і все мені підходить. Взагалі, люблю Eveline за їх співвідношення ціна-якість, тому що косметика хороша, але вона не дорога. Бо витрачатись дуже сильно на косметику я, якщо чесно, не готова, так як я не користуюсь нею супер багато. І купила ще дещо з одягу. Знову ж таки в Нью-Йоркері і знову ж таки в жовтому кольорі, на якому я, здається, трішечки помішалась. Ну, що зробити? Ось такі от взяла легенькі штанці за шістсот дев'яносто дев'ять гривень в розмірі М. Зараз буду міряти і вам показувати. Взяла не міряючи. Бренд Amisu. Не дуже якісний це бренд, насправді, але штани виглядають якісними. Не бачу тут складу, але мені здається, що якісь натуральні матеріали в складі є. Штани вільного крою. Ось такі трошечки вони просвічують з таким гарним малюнком, візерунком. Ну, коротше, сподобались дуже мені, і головне, сподобався колір, знову ж таки, жовтий. Цього літа дуже актуальний, тому вирішила взяти. От, і схожого кольору, але іншого відтінку взяла ось таку приталену футболочку. Тут також точно є натуральні матеріали. Це відчувається. І взяла в розмірі ікс ес, бо там було ікс ес або ікс ель. Також взяла не міряючи, але, здається, я її міряла минулого разу, і вона мені підходила, просто вирішила тоді не брати, а от зараз захотіла купити. От.
Так, зараз, як вже сказала, приміряю і вам покажусь. Вдяглась вже, щоб вам показати, як виглядає це на мені. Взагалі, ті, хто дивляться мене давно, розуміють, наскільки це для мене не характерно, щоб я пішла за декором, не купила нічого з декору і купила одяг, тому що, ну, останні всі роки одяг мене цікавив набагато менше, ніж декор. Але якось так, чи то я змінююсь, чи то я думаю, що причина в тому все ж таки, бо назвати мене, що я дуже сильно тряпешниця, як говорять, теж не можу. У мене достатньо багато одягу, але я не накупаю те, що я не буду носити, і те, в чому не почуваю себе комфортно, і те, що мені, ну, не потрібно <laughs> зовсім вже. Звісно, що чогось можна було би і не купувати, і я мінімалісткою себе зовсім е, вже назвати не можу, але і не можу назвати тряпешницею. От. Але зараз мені наскільки подобається те, що в мене в квартирі, те, що я зробила у відео про декор, до речі, якщо не бачили, то подивіться його, будь ласка. Ну, точніше, подивіться його, там цікаве відео, дійсно хороше. Мені рідко подобаються відео, беззаперечно, які я роблю, а це от відео плюс-мінус можна таким назвати, що там мені навіть, як людині, яка дуже сильно прискіпується до того, що робить, мені важко там до чогось серйозно прискіпатись, тому подивіться, і от наскільки мені подобається зараз все в квартирі, що я зробила, мені тут наскільки комфортно і приємно знаходитись, немає перебору. І я от сумнівалась з приводу ось цих от сухоцвітиків в банках, навіть думала, що дарма їх в Сінсеї я купила, хоч вони були бюджетні, але от зараз я приходжу і наскільки око концентрується на цьому, і наскільки окові приємно це е, бачити, і я коли спортом займаюсь, теж залипаю ось ці баночки на ці лимони, і так само я з приводу наволочки отії сумнівалась і думала, що може ту покласти, що в кімнаті студії, може вона буде краще, а насправді мені зараз ця подобається набагато більше, ніж та, що з велосипедом. До речі, ще таку наволочку бачила з машинкою в Сінсей і забула вам дійти туди, показати її, можливо, буду там по справах і підзніму. От, так що наскільки мені подобається те, що я зробила в квартирі, в тому відео, яке вже є на каналі, і там також незаслужено мало переглядів, що не хочеться мені щось докуповувати і міняти тут. От зараз мені прям тут ідеально комфортно і навіть хочеться тут прибирати, постійно щось вимивати, щоб ця атмосфера тільки покращувалась. І коли є час, я цим займаюсь, і не через те, що я повинна це робити, як іноді ти змушуєш себе з-під палки, просто тому що хочеться, щоб було чисто і не засиратись, вибачте на слові. І такий, блін, треба поприбирати. А тут я вже роблю ті речі, які я б не робила першочергово, насправді. Просто тому, що мені подобається от ходити по квартирі, ось цей процес, вдосконалювати щось там, прибирати, натирати, тому що мені подобається ось цей вид. Тому дійсно сьогодні купила речі, на які заглядала ще тоді, коли купила жовту сукню, яку вам вже показувала, і босоніжки, і сумку. Але тоді щось мене зупинило, я віддала перевагу тим речам, а ці вирішила, що вже буде забагато. І от думала я якраз таки, що буде відео про прибирання і затишок В домі, яке б ви знову не подивились, YouTube зараз не щадить не тільки мене, а і блогерів, у яких більше підписників, але ну це просто жесть. Це так демотивує, коли ти бачиш, ну от, що ти зробила відео, і ти не розраховувала, що воно сильно прям залетить, але коли ти бачиш, скільки переглядів, як на минулому, якщо комусь цікаво, зайдіть гляньте, може додасте трішки, то ну це дуже демотивує. І тому я думаю, блін, ну хочеться зняти відео якесь про домашній затишок, але знову ж не подивляться, і це демотивує, як я вже сказала п'ятсот тисяч разів. Але е, добре, що магазини виставили нові е, якісь товари і зробили знижки. І це дало мені можливість зробити відео, яке хоч є шанс, що YouTube вважатиме цікавим, бо такі відео вам подобаються зазвичай, і порадить його більшій кількості людей, і ти не будеш відчувати, точніше я не буду відчувати, що моя праця вся просто полетіла в трубу. От. Тому не купила я декор, але вам показала і сама помилувалась. А зараз поки покажусь, який же одяг купила, ну точніше показала вже, який купила, як він на мені сидить. Не знаю, у вигідному чи невигідному я ракурсі для вас, але принаймні так ви бачите мене всю і можете сказати мені, що робити, бо я от думаю з приводу чого. Це М-ка штани. Я брала не міряючи. Я таке іноді практикую, коли поспішаю, а сьогодні я поспішала, бо мене чекав чоловік уже на парковці, і я просто зайшла за чимось гарним жовтим, побачила те, що я вже бачила, і вирішила його взяти. Отак я купила цей комплект. Зовсім не імпульсивна покупка. І таке буває. От, так що ж, я сумніваюсь, чи міняти розмір. ікс ес ця футболка підходить, вона трішки просвічує, але за вдало підібраної бежевої білизни цього зовсім не помітно, а у мене бежевої білизни насправді хоч відбавляй, тому мені здається, що це найвдаліший бюст для цього, для цієї футболки, і тому проблем з цим не буде. Футболку лишаю, це розмір ікс ес, як я вже, напевно, вам сказала. А це розмір М, як я вже, напевно, знову ж таки вам сказала. І я сумніваюсь, бо е, запас на талії є, і якщо S буде, то воно буде більш прилягати і більш завищена талія буде. І також не будуть такими довгими штани. Вони мені дуже подобаються, як сіли подобаються, і те, що вони вільні, мені прям дуже подобається це. Але вони довгуваті, і якщо з босоніжками на каблуку ось цими жовтими, то знову ж таки буде супер. А якщо з кросівками, то можливо, що вони волочитимуться по підлозі і вимазуватимуться. Думаю, що поїду зараз ще по справах в будь-якому випадку.
І заїду назад в магазин і поміряю ще еску, бо дійсно не знаю, що робити. Якщо вона буде не наскільки відрізнятись по вільності крою, то, як мені здається, то тоді е, куплю еску, а ці поверну. А футболку лишаю, точно вже дуже подобається. От, взагалі ми очутились в <laughs> торговому центрі, бо ходили на е, фільм «Матеріалісти». Це якраз до теми мого відео дуже сильно підходить, бо мене прям багато хто назве матеріалісткою, судячи з того, скільки я купую там декору, і зараз ще й почала частіше купувати одяг. Фільм, до речі, непоганий, хоч іноді можна спіймати крінжі, тому що дивишся і думаєш, та ні, якась ванільна ваніль, і вже зрозуміло, що далі буде. Але потім з плином часу то все трішки вирівнюється, і насправді багато меседжів там е, закладені ті, що мені відгукнулись, але фінал все ж таки дуже сильно вони романтизували, скажімо так, щоб і не спойлерить, і не виглядати якимсь кіноглядачем, просто кажу, що фільм подивитись дійсно можна, і там певні сенси в нього закладені, які довгий час замовчувались суспільством. От, так можна сказати про фільм. Ну, принаймні, я там побачила, можливо, хтось скаже, що це все надумано, і це насправді дійсно просто мило і крінжа, але ні, мені от видався фільм таким, що там певні сенси все ж таки є. Такий, бачите, в мене сьогодні настрій не тільки пошопитись, а й поговорити. Ну і добре, в першу частину я все одно втиснула те, що вам буде цікаво дивитись. Я принаймні на це дуже сподіваюсь. А також, звісно, що, як і в кожному своєму відео, я нагадую, що що б ми тут з вами не обговорювали, чим би я з вами не ділилася, я намагаюсь ділитись виключно позитивними речами, і це не значить, що в мене тільки з цього складається життя, і воно таке безтурботне, і особливо не значить, що я не думаю про війну, мене це питання не хвилює і ніяк не торкається мене і моєї сім'ї, і моїх близьких. Це зовсім не так, але я просто не вважаю за потрібне і не маю бажання, головне, відкривати цю сторону і цю завісу свого життя. І хто хоче засуджувати в коментарях, той завжди буде, тому нехай так. А я просто з почуття потрібності цього і, звісно, що свого обов'язку як людини, яку дивляться певна кількість людей, нагадати вам про те, що не забувайте донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Збройним силам всім, чим ви можете. Якщо ви ще не в Збройних силах, то фінансово це дуже важливо, бо війна – це дуже дорога справа, і я кажу це в кожному своєму відео. І якщо не маєте можливості фінансово, то можна знайти завжди можливість, коли ви можете знайти, як допомогти. А фінансово, якщо ви маєте можливість купувати якісь непершочергові речі, як я, то відкрию секрет, якщо ви думаєте, що не маєте можливості, то ви маєте можливість допомогти. От. Дякую на цьому, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!